ІНСАЙТ, який змінив моє життя. І да, це банально, але підходить всім, бо всіх це зачіпає, бо у всіх в житті таке існує. Коли-небудь порівнювали себе з іншими? Це може виглядати досить невинно, але ось чому це так небезпечно і чому ти можеш втратити себе. Чи замислювалися ви, що постійно порівнювати себе з кимось, ти фактично підсилюєш своє відчуття неповноцінності. Ти бачиш успіх інших, і може здаватися, що вони все досягли без зусиль. І ось що важливо, ти не бачиш усіх труднощів, які стояли за їхнім успіхом. Ти бачиш лише результат, а не шлях. Ти порівнюєш свій початок з чимось досягненням. Вони досягли своїх результатів після багатьох спроб, після багатьох зусиль. А ти хочеш отримати все тут і зараз. Чому інші можуть, а ти ні? І це тільки підсилює внутрішню тривогу і внутрішній біль. Якщо ти хочеш змінити це, то реально перестань порівнювати себе з кимось. Почни порівнювати себе з тим, ким ти був вчора, місяць назад, рік назад, і ким є ти зараз. Твій шлях унікальний, і важливо відзначати кожен твій крок вперед. Тільки так ти будеш розвиватися і наближатися до своїх цілей. Перестань вже порівнювати себе з кимось. Ти найкращий, ти унікальний. Почни з себе. Постав реалістичні цілі і відслідковуй прогрес. І в тебе обов'язково все вийде. Наскільки вам відгукнулися мої думки на тему порівняння себе з іншими? Поділіться, будь ласка, в коментарях.